І друга частина цього відео про те, що вода все-таки туди потрапляє, волога, да, воно натягується, і потім ви висушите, наприклад, ви пошліфували з водою, перетерли, воно там підсохло, не знаю, там, можливо, хтось дає там день, можливо, в той самий день вже фарбує. Е, мені порадив мій товариш Олексій, до речі, привіт і дякую за цю пораду. Е, воно це, це зрозуміло і логічно, але е, мова була про те, що саме через це е, потім, коли ви пофарбуєте, воно швидше піддасться корозії, може зсередини також оця волога, ну і матеріали не так якісно тримаються, ну і е, можуть бути проблеми. Тому беремо, а ще бажано, коли на суху, під якусь площину терти. І ось так перетираєте. Якщо у вас є проявочна пудра, це ще краще, як і писали дехто у вас під відео. Підписуйтесь на Retromotoua. Далі буде.